У складі 126-ї окремої бригади ТРО Ігор Григорський служить із березня 2022 року.
Можна сказати, що на службу пішов за покликом серця, патріотизм і все інше. Десь приблизно місяць з початку повномасштабного і далі вже був в складі бригади. Конкретно про моє вливання, так сказати, в бригаду почалось дуже непогано, як на мене, бо у нас не було як такового БЗВП, але в нас були дуже <clears throat> посилені тренування. Ми тренувались, готувались щодня і буквально зранку до ночі.
Зв'язківець узяв собі позивний "Джин".
Мабуть, бо інколи в деяких ситуаціях стається таке, що я можу виконувати чиїсь бажання. І це мій власний вибір. Коли я його придумував, навіть не знаю чого, просто в голову зайшло, так і пішло далі. Бойовий мій досвід вже почався, якщо не помиляюсь, з вересня 22-го року, як бригада виїхала на бойові. На той момент ми тримали позиції на перехресті Миколаївської та Херсонської області. Потім вже далі при контрнаступі зайняли позиції на березі Дніпра. І вже коли, власне, знаходились на березі Дніпра, були також бойові задачі на лівому березі, на островах Дніпровських, де я, власне, і виходив.
Джин розповідає, разом з побратимами двічі тримали оборону на лівому березі в районі Козачих Лагерів. Також виконував завдання у Кринках і на острові Козацький.
На даний момент я займаюся зв'язком в роті, власне, займаю посаду радіотелефоніст роти, а так все, що завгодно. По-перше, сам перехід, тобто на човні, по Дніпру, трошки лячно, бо ти не розумієш, що ти робиш. Ти просто сидиш в човні та надієшся на якесь диво, яке довезе тебе до тієї сторони, а далі вже було більш-менш складно. Це, знову ж таки, комунікація між підрозділами, окопування позицій, бо дуже глибоко не вкопаєшся, одразу підніметься вода.
Кожен бойовий вихід відрізняється від попередніх, розповідає Джин.
На перший вихід, якщо не помиляюсь, приблизно ближче тижня. Там нас непогано потріпало, тому довелось ротувати з іншими хлопцями. На той момент був накат ворожої піхоти на нас, і тому орієнтовно десь добу-дві нас просто крили всім, чим можна. Тому особовий склад був трошки контужений, трошки поранений, і довелось робити все, щоб не пропускати ворога. Другий вихід теж був туди ж, але вже було полегше, подовше.
У Кринках і на Козацькому острові Ігор був поранений.
Відстоювали позиції, трошки просувались, а ворог по своїй, мабуть, незнанню тих місць, тої місцевості, просто виходив і потрапляв в пекло. Ну, принаймні, ми вже там були другий раз, тому ми більш обізнані, що там і як. Третій вихід був найвеселіший, мабуть. Це було Кринки, знову ж таки, забудова, якої на той момент вже майже не існувало, але були підвали, багато людей.
Ну і, власне, авіація. Накривали всім чим завгодно. Міномети, танки, артилерія, санцепьоки, гради, урагани навіть, каби, в основному каби.
Живой? Залазь сюда, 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 перекатывайся, давай.
А четвертий вихід вже був відносно нещодавно на Козацький острів. Там ми тримали оборону, трошки просувались та не давали ворогу можливості для створення плацдарму і форсування річки Дніпро.
У бою, говорить Джин, підтримує стійкість побратимів.
Вдається витримувати за допомогою власної віри в людей, віри в своїх побратимів, які розуміють, що якщо ми відступимо, відступлять інші. Ми втратимо позиції, ворог може перейти в наступальні дії, і це буде ще гірше, втратимо ще більше людей. З самого початку, коли все це створювалося, ти ще цих людей не знаєш, про кожного складається своя думка, але як тільки наступають, так сказати, бойові дії, люди ніби перетворюються просто неймовірно. Знову ж таки, війна стає більш технічною, дрони, нічні, денні, які завгодно, постійні скиди.
За одну з операцій на лівому березі Ігор Григорський був нагородженим Золотим Хрестом головнокомандувача Збройних сил України.
Дали мені золотий хрест ще від колишнього головнокомандувача Залужного. Дуже вдячний. Побратими кажуть, що, мабуть, за якусь хоробрість.
Ігор розповідає, коли був у шпиталі після першого поранення, познайомився з дівчиною і закохався. Перед бойовим виходом на острови зробив їй пропозицію одружитися.
Мабуть, забоявся, що не зможу цього зробити, тому, скажімо так, мене це натхнуло і зробив. Був просто звичайний телефонний дзвінок, без відео, без нічого. І власна пропозиція. Ну, може, пройшло буквально секунд 15, та відповіла так. Відбувалося одруження вже, власне, після лікування поранення. Я ще декілька місяців побув на бойових, та 19 листопада ми вже з нею одружились в Одесі. Моя дружина – це просто неймовірна людина, яка мене розуміє та підтримує у всіх смислах, у всіх сенсах цього слова. Ну, я не знаю, що ще сказати. Я нею дуже вражений, натхнений і безмежно її кохаю.
Ігор говорить, мріє про перемогу. Тоді він зможе повернутися додому, де на нього чекає дружина. Марина Круглова, Владислав Купрієв, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.